Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! Якої сьогодні? 7 серпня. Слава Україні! Так, друзі, звернули на назву ролика. Хто би, що би не, ну, ви зрозуміли, не піпікав. Все рівно, ну, говорити може хоч що, треба все ж таки якісь факти, якісь докази і тому подібне. За останні ролики, котрі я знімав, понаходилось купа людей, де мене, скажімо так, хейтили, ну, во всьому. Кучу людей забанено, як завжди, і тому подібне. Мені по великому рахунку байдуже, що пишете, якщо то груба форма, звісно, що бан. Якщо більш-менш адекватна форма, будь ласка, пишіть, і я на такі коментарі ще й відповім в своїй любимій саркастичній формі, так як, ну, рахую це сарказмом з своєї сторони. Ну, а наскільки він сарказм, то вже таке. Так що, друзі, хто би що би не піпікав, правда завжди є правда. Почали мене лічити, що бусик не може у мене мати стільки кілометрів, так як це Друзі, ви собі думаєте, що хочете, я знаю, скільки там є спідометрів. Мені ваші думки посраться, тому що мені з ним їздити, мені його заправляти, мені його експлуатувати і тому подібне. І я знав, що він, хто він. Ви там за 1000 кілометрів на дивані можете теж знати. Почали мене лічити за китайця. Друзі, на сьогоднішній день вже 9 тисяч кілометрів, я нарадуватися не можу. Як буде далі, поки не знаю, але все рівно. Я дуже задоволений. Економно, вигідно, якісно, несмотря на ці відключення світла, ніколи з ним не мав проблем, так як батерка там все ж таки не якась маленька і тому подібне. Мені вистачає з головою. Для моїх поїздок я знав, як я буду їздити, і я знав, як буду експлуатувати, і я знав, що воно мені подойде. І від того воно мені подійшло. Якби я їздив кожен день по 300 кілометрів, ні, я би таку машину не розглядав, так як я би був прив'язаний до розетці. Тут же взагалі інакший варіант. Я заправляюсь тільки по нічному тарифу, мене все влаштовує, дешево, економно, вигідно. Все. Цього мені тут почали лічити. О, та це можеш косити. Друже, косить. Ви будете косити, я буду спочивати. Да, воно стоїть грошей, але воно свою роботу робить на 100%. У мене ніколи не було от цей участок такий гарно зелений, гарно вистрижений і такий гарний. Я тут ходив ці всі роки по болоту, так як після мотокоси, попри землю, якщо скосити, я тільки той болото місив і тому подібне. І от тут третій варіант. Вчора, коли ми розповідали стосовно помилок сезону, я сказав, що довірився наявному кліщу на планшеті і дозволяв собі обробляти, исходя із осипи бджіл від кліща. Но на цьому точку звернув увагу, що мурав'ї крадуть. І знайшлися опять спеціалісти, котрі почали лічити мене стосовно того, що О, як ти там відмазав полоски компанії БВЛ. Друзі, опять же, можете, так, хто би що би не піпікав, я цю коробку мав отримати ще в кінці липня, але сьогодні 8 серпня, я її отримав на тиждень, на 10 днів пізніше, ніж мав отримати. Чому? Все дуже банально просто. Клієнтів на цей товар стільки, що, як завжди, є черга. Так як товар працює, і хто би що би там не піпікав, як завжди, піпікати може хоч що, а результат має бути. Якщо ви обробляєте бджіл від кліща, вони у вас не тільки мають перезимувати, вони також мають і гарно весною розвиватися, давати вам результат. Якість обробітки не рахується кількістю осипів. Якість обробітки, скажімо так, демонструється вдалістю наступного сезону. Я це тільки так розумів. Неоднократно я в той період, коли ще хтось не може трясти бджіл на засілку нуклеусів, ми це робимо. Ну і тому подібне. Друзі, коротше, таке співвідношення, хтось мені дзвонить на Viber, ну нехай буде. Таке співвідношення нуклеусного парка до сімей, котрі його обслужують, можливо, нема ні одного маткаря, так як на обслуживання такого нуклеусу, ну, є определенна, скажімо так, як скажімо так, необхідність на одному маткомісці якась кількість сімей. І от при такому виконанні, як у мене, скоріш за все, нема ні у кого. Так як, опять же, повторюсь, хо би що би не піпікав. І так, друзі, розпакуємо посилочку і будемо обробляти. Ми трішки, скажімо так, за відсутність полосок, обробивши перший раз, ми декотрі сім'ї вже обробили і другий раз, так як зробили свій спрей. Спрей теж дуже якісно працює, але все ж таки будемо це все чередувати і будемо це все тестувати надалі. Тут мені прийшли полоски на два наступних рази обробітки. Ну, обробляти ми майже будемо все ж таки трішки більше, так що потім будемо ще дооброблювати. Ну, і ми її зараз будемо опять чередувати. Ті сім'ї, які обробляли з полосками, зараз обробляться спреєм. Ті, що спреєм, обробляться полосками. І в такому плані будемо йти далі. Так, і тут є апівару.
Тут є апівар. Отака от посилочка. І тут, друзі, також запитали мене фірма БВЛ, чи не хотів би дати в, як казати, ну, в зимню загодівлю бджіл засіб Бівіту. А що тут Бівіта 1, Бівіта 2, то ще й треба читати, що з цим робити. Коротше, цей препарат дається для зимнього загодування або для любого загодування. Коротше, я видумувати не буду, хто хоче, читайте, знайте. Я сказав, якщо вже хочете вислати даний препарат, вишліть мені, щоб було на закормку всіх сімей на один раз. Ну, я грубо сказав, що на 400 літрів мені треба туди даних, скажімо так, вітамінних добавок. Ну, можливо, так мені і вислали. Це, скоріш за все, на 400 літрів. Потім буду розбиратися, читати зараз не маю на то. Коротше, кого цікавить, знайте, що є определенні товари для профілактичних загодовок. Якщо у вас були якісь сумніви, щось там сім'ї недобре показували себе, зараз ну, є можливість загодувати їх з різними добавками. Ну, можливо, тут щось якусь треба придумувати, ну, не придумувати, якась послідовність іде. Тут, мабуть, перший раз, це другий. Коротше, не знаю. Вот так. Потім буду демонструвати. Сьогодні, кстати, буду годувати. Вон уже привіз сироп. Тут якась кількість. І тут починаємо давати по 4 літри на сім'ю. Зараз мені це треба розгружати, бо маю йти з бусом за матеріалом. Так що, друзі, хто би що би не піпікав, у кожного. Ну, у нас на Ютубі дуже багато різних філософів. Буде стояти, я не знаю, там то в болоті у нас один бородатий був. Стояв посеред двора, болото по коліна, а він там нас всіх лічив, як треба жити. І таких дуже багато у нас в нашому бджолярському, скажімо так, середовищі, котрі всі знають, як треба, всі знають, що всі вокруг балаболи, піздюки і тому подібне, но самі нічого взамін не можуть дати. Ні доказів, ні аргументів, ні. Коротше, тільки безтолкові поради. Все, друзі, ось така інфа. Знайте, що компанія БВЛ має різні види продукції, включаючи різний, як то це називає, дієву речовину, амітраз. Ні, апіатраз, амітраз, апіфлум, флуметрин і апіваро тауфлавалінат. Так що хто чим хоче, може тим і обробляти. Якщо ви один рік користуєтесь одним, потім другим, потім третім, тут завжди є на вибір. Також у них є і екополоски, котрі, ну, я думаю, зараз не актуально за них говорити, так як їх треба ставити, скажімо так, для профілактичних дій в період, скажімо так, сезону. Зараз про них говорити нема смисла. Ми же, скажімо так, особо не ділимо На робочі, скажімо так, вещества ми можемо в одну сім'ю поставити по одній полосці, як таку, так таку, так і таку, і не бачимо, скажімо так, в тому ніяких проблем. Все, друзі. Ко би що би не піпікав, різниці я навіть не знаю, ні користі з того немає, ні толку, ні, ну, зовсім нічого. А тільки контент <laughs> даєте який знімати і глумуватися з вас, так як розумію, що ну ко таке може писати? Ну ко? Та ніко, по великому рахунку. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!